Ось додаткові роботи Галини Андрусенко в іншій галереї. От ми якби побачимо розмір невеличкий. Це, мабуть, грушка у неї сплюндрована. Це у неї лимончик. Це теж якийсь фрукт. Лимончик нагадує, але вже в оболонці. От, і от нібито п'ять робіт, і навколо дуже гарно тут представлено не в якомусь кошику, а от на такій підставці. Це дуже важлива робота вже куратора. І висохші, да, нібито пропалі фрукти. Все, проста, нібито все ми бачимо. Але от в такому е, приміщенні, галерейному, музейному, якби робляться акценти. Що це все означає? Все це, вся ця фактура, це зморщене яблучко, гранат, да? Бачите, вже він не той, <laughs> або висохші банани, лимончики, груші, да? Навіть псування цих показано деталізовано. Тут вже краще ж вже <laughs> точніше не зробиш, як зробила вже природа. Це покинула водичка всі ці фрукти. Ось вона їх покинула, сонечко ще не покинуло, і воно кристалізується. І ще живе. І оці моменти е, теж є естетськи привабливими. І оці лінії, оці м- форми, так, теж є цікавим. Теж цікавим. От на все це, мені здається, Андрусенко Галина хоче звернути увагу.